Все частіше українці покидають США навіть з діючими документами. Зараз ситуація, історія про українця, якого був рік репароля, якого Німеччина не хотіла впускати в Євросоюз і намагалась депортувати назад в США, де його очікувала в'язниця. Зараз більш детально про це поясню. Також новини про продовження попереднього схвалення репароля, як, яке ми бачимо щоденно і досить багато. І про остаточне схвалення також поговоримо. Отже, українець, який мав репароль ще рік, вирішив покинути США з цими міграційними затриманнями, міграційними офіцерами ICE і шукати притулку, поки триває війна в Європі. Він е, полетів до Німеччини через Франкфурт, де його міграційні прикордонники е, саме цієї країни затримали і намагалися депортувати назад до США. Моя порада була намагатись пояснити, що ви не плануєте лишатися в США, і будете їхати в Польщу, їдете в Україну, будь-яку іншу країну, але не Німеччину. Дві зміни казали, що ні, не канає, ти будеш депортований назад в США. <coughs> Але вибачаюся, але наступна все ж таки зміна дала йому можливість е, купити квиток до Турції і саме, скажімо так, депортуватися чи полетіти в Турцію. Тому йому вдалося уникнути ось цих е, депортаційних процесів, е, які його очікували в США. Знову ж таки, ув'язнення і депортація. Далі, досить багато українців затримують зараз щоденно тут в США. У мене група доповнюється. Кого затримують, пишіть рідним, там є якісь поради вже від інших, кого затримали, щось підскажуть, як зв'язатися з вашим чоловіком там, чи, чи, чи хлопцем, який перебуває в в'язниці, як зателефонувати і тому інше, там дані є. Не всі додаються, долучаються до групи, дуже багато пишуть мені просто в приват. Затримують в першу чергу водіїв далекобійників, так і продовжують їх затримувати по багатьом штатам, але також затримують і звичайних там водіїв таксі і звичайні інші роботи. У багатьох українців закінчився репароль і з ним же ж дозвіл на роботу. Люди продовжують далі працювати, тому що виживати в цій країні потрібно якось, і тим самим потрапляють до в'язниці через незаконні свої дії. З приводу репароля. Так, щоденно ми отримуємо в мене в телеграм-групі, де більше тринадцяти тисяч українців, так, повідомлення про те, що мені схвалили попереднє схвалення по репаролю. Я отримав документ, все супер, зараз оплатив, чекаю на підтвердження. Так от, проблема в тому, що дуже багато українців чекають вже декілька місяців і поки тихо. Але декілька днів тому назад в мене в групі людина написала, що так, їй схвалили репароль, все класно, все супер, вона заплатила і вже отримала остаточне схвалення. Але має вікно між останнім днем е, її першого пароля і першим цим, який їй схвалили репароль. Тобто шість місяців. Ось цей статус вона була в країні нелегально. І теоретично навіть через ось це її можуть вже міграційні офіцери затримати і посадити до в'язницю через незаконне перебування в країні. Тому, друзі, будьте обережними, якщо так, пишіть в U S C I S, намагайтеся достучатися, щоб вони вам змінили дні і все ж таки продовжили з дня остаточного закінчення вашого паролю. Далі, українці, які не встигли заплатити за місяць За місяць е, саме за репароль тисячу доларів, а там вже зараз платять тисячу двадцять доларів перерахунок інфляції, тому інше, е, втрачають своє попереднє схвалення. Тобто їм приходить denial. Що робити? Дуже багато українців зараз подають з нуля. Один зміг дописатися до U S C I S, і на що йому сказали: «Е, почекайте, поки нічого не робіть, е, можливо, ми вам його від, відновимо, відкриємо, і ви зможете знову заплатити». Тому спершу спробуйте дозвонитися, дізнатися, що вам робити в даному випадку. Якщо вам відмовляють, ну тоді подавайте знову. А, дуже багато українців все ж таки налякані, дуже багато українців виїжджають, тому що документи не продовжують, а люди в підвищеному стані і їх затримують, і це правда. Вийти з в'язниці майже неймовірно, в дев'яноста відсотків це депортація. Люди просять про самодепортацію, в декількох відсотках тільки її отримують і покидають країну, там в країни Польщі, Румунії або ще інші країни. А зазвичай е, українцям, які приїхали по U four U, депортацію, самодепортацію не дають, вийти під заставу не дають можливості, і е, чоловіки очікують вже рейсів в Україну. Як цей рейс відбувається? Вже такий рейс був, летить літак в Польщу, звідти е, автобусом в кайданках пересаджують, е, на кордоні приймає С Б У, С Б У передає Т Ц К, і людина відправляється на навчання і потім, ну, на фронт. Тому, друзі, ви самі вирішуєте, що вам робити. Або ризикувати і очікувати свої документи, або не ризикувати, і поки діють програми в інших країнах, як ви бачите, вже в багатьох не хочуть приймати українців, але все ж таки в тих, яких приймають, все ж таки можна ще спробувати перечекати. Тому що ті люди, яких затримали, вони потрапили до в'язниці, зараз кусають лікті, і мені не раз по телефону казали, краще б ми покинули цю країну місяць тому назад, хотіли ще трохи підзаробити грошей і покинути, а зараз ми витратимо ці всі гроші на адвокатів, отримаємо депортацію і ще й, не дай Бог, потратимо в Україну на війну. Тому кожен рішає, що йому робити в даній ситуації, але ситуація така, що на міграційних офіцерів ICE все більше виділяють коштів на депортації. Трамп обіцяв, що двадцять, його каденція з двадцять п'ятого року буде найбільша в історії депортація, ем, що ми бачимо зараз по цифрам. І е, якщо ви подивитесь, я ще знімав про так званий проект Project дві тисячі двадцять п'ять, який дійсно реалізується і в тому числі по імміграційним законам. T P S і паролі максимально закриваються, гуманітарні програми максимально закриваються, і тут не направлено саме закон на українців, тут направлено саме закон на усіх іммігрантів, яких намагаються депортувати, заборонити в'їзд в країну і вигнати. Тому, якщо ви плануєте лишатися в цій країні і що б з вами не сталося, ви будете вигризати зубами собі статус і документи, ви це в будь-якому випадку зробите. Але якщо ви просто хочете перечекати війну і планували тут ще трошки побути і потім покидати все одно країну, то, можливо, це кращий час зробити саме зараз, поки вас не затримали. Тому що це відбувається щоденно і все більше і більше людей потрапляють, саме українців, до в'язниць.